Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, сьогодні пропоную вивчити дуже гарний віршик про природу. Слухайте та дивіться уважно. Краса природи справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрить вода, а ліс зелений, наче море, і всюду казка ожива. Давайте ще раз. Краса природи справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечка пливе, навколо гори, між горами дзюрить вода, а ліс зелений, наче море, і всюду казка ожива. Молодці! До зустрічі! Пока-пока!